І, відповідно, є права частинка квадранту, де гроші працюють на вас. Розумієте? Що сюди входить? Сюди входить бізнес, активи, тобто бізнес-системи, де ви не працюєте, а гроші працюють на вас. Ну, наприклад, у вас є бізнес, який ви настільки систематизували, що там є керівник, який цим бізнесом займається, відповідно, система контролю, і вам не потрібно займатися операційкою, ви там, умовно, раз на місяць отримуєте звіти, так, і гроші. Це перший варіант. Чи ви купили таку бізнес-систему, наприклад, франчайзинг, як зараз ми купили бізнес франчайзинг, і, відповідно, ми, якщо вам цікаво, буду про це розказувати в своїх каналах, який ми франчайзинг купили, як ми відкриваємось, вчора підписали франчайзинговий договір, і, відповідно, будемо відкривати з партнерами разом, то там є інвестор, який не займається операційкою. І є інвестор, який займається операційкою, є ще один інвестор, який теж не займається операційкою. Тобто для нас це буде саме бізнес-система. Так? Ті, хто займається операційкою, там поки не буде відповідно взятий керівник, який буде навчатися, то ця людина знаходиться ось тут поки, так? І тут, і тут одночасно. А коли вже ця людина буде наймана, додатково керівник, то співвласник, який операційний керуючий, буде вже просто співвласником, інвестором, в нього буде чистий актив, який в бізнес-системі. Також тут входить сюди до цього ще MLM-системи, про це ми сьогодні поговоримо більш детально, тобто multi-level marketing, де теж можна побудувати свою систему, і це самий простий вхід в цей квадрант. Це дуже важливо розуміти, так? І наступний квадрант, де може кожен з вас знаходитись, скоріш за все вже знаходитесь, ви – це інвестори. Інвестори – це люди, які вкладають гроші в активи чи створюють інтелектуальні активи, і ці активи дають пасивний дохід. Тобто і тут, і тут пасивний дохід, і праворуч квадрант – це гроші працюють на вас. Розумієте, це дуже важливо усвідомити. Якщо тут ліворуч ви працюєте на гроші, то праворуч гроші працюють на вас. Тому, якщо ви хочете дійсно стати людиною, яка стане фінансово незалежною, а потім і фінансово свободною, то вам потрібно перейти на праву сторону квадранта, сюди і сюди, відповідно, і отримувати пасивний дохід, який буде перевищувати ваші витрати.